Вітаю, українці, йдіть нахуй, москвороді. Є такі блогери в чат-рулетках, єврейчики. Це на фото не це не ten сам блогер єврей, який сібався з Лу- і жив в Луганську, коли русня напала на Україну. Цей єврейчик сібався у євреї. У своє е, жидовське це кобло сібався, там, де євреї більшість скупчуються. Тобто він все життя прожив в Луганську і взяв сібався, коли напали росіяни. І веде свою чат-рулетку з Є- Євро... Євроландії. І на Ізраїль теж напали. І що, єврейчик теж сібешся кудись, так? Це все єврейчики, це все є таке кобло. Там, де хуйово, вони сйобуються. Вони і будуть сйобуватися з Ізраїлю. Так що м, я не, не довіряв би жодному єврею, бо тому що ви знаєте, хто президент України? Полукровка, знаєте. Ну так що не забувайте, в якій ви країні живете, і <laughs> якщо будете мати справу з єврейчиками.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.